Я Арсенюк Ігор, позивний "Волинь", служу в п'ятій штурмовій бригаді на посаді оператора Б П Л А. Я спалив танк з дрона, скинув ефку, і він загорівся. <laughs> Були на чергуванні, займались розвідкою, скидами, і настав момент, коли нам повідомили, що в Бахмуті танк, і його потрібно в будь-якому випадку спалити. Наказ від комбата був спалити танк, хто спалить танк, отримує відпустку. <laughs> І ми з задоволенням цим зайнялись. Перевірили дистанцію, перевірили спочатку без гранати, для того, щоб побачити, як себе дрон відчуває по дорозі туди і назад. Було непогано, радіогоризонт дозволяв, антени це все робили. І на шостій гранаті у нас вийшло його підпалити. П'ять, п'ять гранат, деякі чуть-чуть мимо, деякі не спрацювали, а граната еф один показала себе непогано. Ось так і він загорівся. Ну, спочатку навіть ще й до вечора після цього ем, я не розумів, що повністю ситуацію, що я зробив. А коли вже повернулись додому, ще через сутки, мені почали всі розказувати, почали відео показувати, що вже по телеканалах це, що вже по, в, в соціальних групах це все. І з кожним днем я все більш розумів, насправді, що я зробив, що, який це танк, що Росія пишається цим танком, а ми просто гранатою еф один і з цивільним дроном Mavic три спалили цей танк. Чим більше людина цим займається, тим більше знає якихось деталей, як це правильно зробити, врахувати всі аспекти, тобто ну, це вітер, це умови, це радіогоризонт, ну і багато що ще є такого, що потрібно знати для того, щоб максимально граната падала в ціль. Я йшов в армію, а це трапилось після двадцять четвертого лютого. До того я не хотів в армію і не бачив в цьому якогось сенсу. А після цього, що трапилось, я ж в перший день пішов в армію, в воєнкомат, і коли дійшло діло до того, як нам роздавали спеціальності, щоб в штатку попасти, і, і запитали, ким хочеш бути, я сказав гранатометником, тому що я хочу м, спалити техніку ворога. Ну, я не розумів, я не військова людина, не розумів, ну що, де я все бачу, ну хочу спалити танк, значить гранатомет. І на мене записали гранатомет. Да, ми були в Голосіївській теробороні раніше. І я три з половиною місяці був на окопах на передових з гранатометом і з автоматом. От. Ну, так як я зблизька так техніку і не побачив, діло дійшло до дронів. Спочатку це на добровільних було засадах, а дійшло до того, що нас командир це все організував, щоб це було професійно, і зараз ми робимо це більш правильно все.
Ось ми нашим Мавіком знайшли дрон побратима.
Організував групу, яка може себе друг, друг друга доповнювати. Тобто люди, які займаються, наприклад, гранати роблять, люди, які, ну, оператори літають, люди, які там пайка, там яких, якось, якихось деталей для того, щоб разом получався якийсь гарний результат виходив. Коли ми проходили навчання в Британії, нас навчали як штурмові, штурмові групи. А, але коли вже тут по факту, як, як вийшло, я зрозумів, що хочу все-таки літати, і зараз у нас група Б П Л А. А спочатку я був в штурмовій, в штурмовому відділенні на, на окопах.
Єсть. Мабуть, відкалібровувати камеру треба.
Думаєш, це камера?
На навчаннях ми були три тижні, і нас навчали початковим навичкам штурмовиків. Тобто це окопи копати, це бути цілодобово на позиціях, виживати, грубо кажучи, там, медицині нас там навчали. Ну, звичайно, що в реальних умовах не все так, як там навчали, але ж на користь все-таки дещо пішло. Навчання в Британії, для, мабуть, для кожної людини відкриває, розширює рамки в першу чергу. Тобто підтримка, іноземна підтримка нашої країни, моральна підтримка, це все відчувалось від, від інструкторів, які нас там навчали, від людей. Дуже гарна підтримка. Ну, вони базові навички нам дали, які, як, як проходити, як по полям проходити, як по лісі проходити групою, хто має йти, хто має прикривати, ну, базові такі дії. В мене американський гранатомет.
який я ще не здав. <laughs> Гарна зброя, мені подобалось з нього стріляти, вона точніша, ніж хлопці, які раніше стріляли з ер пе ге і потім мали цю зброю. Вони казали, що це точніша зброя, там гарніша оптика. Він, ну, з ним зручніше. Ми от їздимо зараз туди на позиції, ти вже їдеш як, як на роботу. Розумієш, постійно себе стримуєш в думках, що, тому що кажеться, що в тебе не попаде постійно. Зупиняєш на тому, що все-таки може попасти, і потрібно про це пам'ятати. Тобто, щоб постійно слідив за, як сказати, тримав себе в тонусі на рахунок цього. Що все-таки може прилетіти і остерігатись потрібно постійно. Тому що відчуття, наче ну, до цих пір не попало, і ти себе безпечно починаєш вести. А це помилково дуже може бути. Ну, ми ж тут постійно, а хочеться додому, тому що там рідні, там більш спокійно, хочеться спокою. Ну, розумієш, що все-таки, поки це не закінчиться, потрібно бути тут, тому що тут ти можеш щось для цього робити, щоб швидше закінчилось, а вдома ти майже нічого не можеш. Ну, частково можеш щось робити, це там волонтерство якесь, але ж не так, мабуть, ефективно, як тут. Головне це, це бажання мати. А якщо бажання є, то ти будеш, ти будеш все швидко підхоплювати, ти швидко будеш навчатись. Якщо бажання немає, тебе будуть скрізь тягнути, це ж, це ж і результат буде таким. Звичайно, краще мати навички, щоб ти завчасно був підготовлений. Так не завжди трапляється. У мене, в мене не та ситуація. Я не планував бути військовим, але ж і так як нас, наш північний сусід так себе повів, я порахував правильним піти в армію і захищати країну. Я, я сприймаю дуже позитивно те, що там мирно, що люди живуть цивільним життям. Елементарно навіть я туди приїжджаю, і я там відпочиваю, тому що там не армійська обстановка. А для того, щоб там мирно було, так як там зараз мирно, щоб я туди приїжджав в мирне середовище, для того ми тут е, е, воюємо із ворогом. Цивільні можуть ігнорувати це, ну, ситуацію, хтось може не підтримувати це, і взагалі інша думка. Навіть є серед наших людей, навіть є, які на Західній Україні, в Києві є, які, ну це не, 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 не часті випадки, але трапляються, які навіть проросійські. Ну, так це завжди було і буде.
Без цього, я думаю, не може бути. І через це я до, до цього достатньо спокійно ставлюсь. Хоча, мо- можливо, це не дуже правильно, що я спокійно до цього ставлюсь. Але так є. Одна людина безпосередньо може воювати, інша людина може волонтеркою допомагати, м, е, що ми дуже відчуваємо. Перші дрони наші були, всі, кожного, кожен як міг, так, так і шукав їх, так і люди допомагали. Е, о- е, Інші люди можуть займатися бізнесом, платити податки в Україну, і тим самим вони наповнюють бюджет. Кожен має виконувати свою роботу, і е, результат буде гарний, я думаю.